У нас не було нічого взагалі. Взагалі нічого, від слова нуль. І там є небесне місто, воно називається Zalem. Реально маємо справу з професіоналами. У нас не було цього досвіду. І нас це дратувало дуже. Мені здається, там розбереться п'ятикласник.
Олександр, доброго дня. Дякую, що погодилися на це невеличке інтерв'ю. Представтеся, будь ласка, і розкажіть більш детально про себе, про компанію.
Компанія Zalem виникла, була продиктована в першу чергу ринком українським. У нас на ринку існує два великих монополіста, які диктують нам умови продажів, ремонтів автомобілів для кінцевого бенефіціару, що нас в цілому не влаштовувало. І ми вирішили створити компанію Zalem, яка буде продавати запчастини по тій ціні для нашого кінцевого бенефіціару клієнту, по якій би ми хотіли. Ось, в принципі, дуже коротко, чому виник сам Zalem.
А чому, власне, турбіни? Як ви прийшли в ринок турбін?
Я займався наукою 12 років в університеті Шевченка, викладав 3 роки конфліктологію на кафедрі політології. Ніколи не думав, що буду займатися бізнесом. Сталося так, що у нас на кафедрі зарплата була в районі 6 чи 7 тисяч гривень, і я не міг прокормити фізично своїх дітей. Тому я подумав, чим би я міг займатися поза університетом, як би я міг заробляти кошти для своєї сім'ї. У нас не було нічого взагалі. Взагалі нічого, від слова нуль. Я взяв 10 доларів чи 15 доларів там в борг, створив на Wix.ua сайт. Ми почали його крутити в рекламі, знайшли підрядників, хто нам буде виконувати цей ремонт. І так почалося наш бізнес. На сьогодні ми робимо приблизно 2,5-3 тисячі ремонтів в тиждень. Десь у нас по країні зараз вже 12 і ще 2 станції відкриваються. У нас десь 120 або 130 піднімачів по країні. І середній обіг нашого стартапу, в який ми вклали по 1500 гривень з моїм компаньйоном, десь приблизно 90-120 мільйонів. І зараз польський Турботек нам пропонує нас купити за 300 мільйонів.
Звучить досить круто. Скільки часу тривала ця історія розвитку?
Ну так, в такому гарячому, скажімо, ключі ми розвивалися десь, скоріше всього, 12-16 місяців, а потім вже вийшли на такий стабільний, сталий розвиток.
Олександре, розкажіть трохи про вашу команду.
Я дуже ціную і живу нашою командою, живу проблемами нашої команди, домашніми навіть проблемами, тому що без команди я б не вартував нічого. У нас реально дуже круті фахівці. Ми їх збирали по всій країні.
У вас є кілька структурних підрозділів: це TurboSTO і Zalem. Як створювався бренд Zalem?
Створювався бренд дуже просто. Мій партнер прийшов, сказав: "О, чувак, слухай, я дивився там фільм якийсь, і там є небесне місто, він називається Zalem. Давай зробимо інтернет-магазин зараз швидко, тому що ми про це давно думаємо". Я говорю: "О, дуже крута назва, чувак, давай. А хто це буде робити?" Ми дали завдання Марині знайти агентство, хто б міг це реалізувати, цю ідею, і ми знайшли вас.
Детальніше згадаємо, як починалася наша історія взаємин.
Початок карантину. От тільки-тільки почався карантин, але ми встигли з вами зустрітися. Ще не було локдауну, нічого. Так, ми з вами зустрілися, ви до нас прийшли, провели нам бриф, ми познайомилися, ми відразу зрозуміли, що ми реально маємо справу з професіоналами, реально людьми, які живуть своєю справою. Мені здається, з дуже фаховою командою над цим проектом. Продукт-менеджер, project менеджер – це люди, які реально знають, що вони роблять. Вони відповідали на всі наші питання. Комунікація на найвищому рівні. Мені здається, що WEZOM – це реально команда людей, яка хворіє своєю роботою.
Олександре, ось ви з нами комунікували в процесі вибору підрядника. Ще, найімовірніше, ви вибирали там інші варіанти, серед яких варіантів рішень ви розглядали, і що спонукало вас зупинити вибір саме на нас?
Хороше питання. Да, дійсно, ми розсилали 3 або 4 агенціям пропозицію для реалізації нашого задуму. Це був, мені здається, Вінтаж, мені здається, ще якісь там дніпропетровські хлопці. Я не пам'ятаю точно їх назву, але да, дійсно це було 3 чи 4 компанії. Але зупинилися знову ж таки, виходячи від скіла, тому що ми поспілкувалися з кожним і зупинилися на WEZOM, тому що ми зрозуміли, що це найскіловіші люди. А це дійсно люди, які знають, що вони роблять, і вони можуть нам дати те, що ми хочемо в результаті отримати.
А з якими проблемами ви стикалися під час реалізації проекту і з якими труднощами ми з вами зіткнулися?
Хороше дуже питання, і ми зараз плануємо ще один проект, і це відповідь досвід.
У нас було брак досвіду, і ми працювали, я вважаю, з найпопулярнішою, найсерйознішою компанією WEZOM, і у них був реальний skill. У нас skill, у нас не було цього досвіду, тому що ви з нами спілкувалися з високого рівня професіоналізму і задавали нам ті питання, на які ми реально, як профани, не могли відповісти. Тому я вважаю, що це безцінно, тому що це досвід, який ми отримували від вас. І ми його там тримаємо у себе, готуємось до нового проекту. В першу чергу це те, що ми були недостатньо досвідчені, а ви були мега крутими.
А скільки часу тривала реалізація задуманого?
Та дуже швидко. Ми б хотіли, щоб це було довше насамперед, тому що у нас не було часу подумати навіть. Мені здається, що десь місяців 4-5, не більше.
Ви весь час говорите, що все було чудово, да, все на високому рівні. А які були складнощі, факапи, ось щось, що запам'яталося негативним?
Це те, що WEZOM дуже любить відпочивати. І у нас ми хотіли вже випускати проект, а у вас були постійно вечірки якісь. І нас це дратувало дуже. А мало того, що дратувало, ви ще викладали потім це в Фейсбук і показували, як ви відпочивали. А ми реально працювали і думали над матеріалом.
Чудово. А чи збіглися ваші очікування перед стартом роботи над проектом з тим результатом, який ви отримали після реалізації?
Не співпали. Не співпали чому? Тому що ми не були готові до такого проекту, як я казав. Тому що ми, замовники, в першу чергу, не досить серйозно підготувались до того проекту, який задумали. І ми працювали з дуже серйозною командою, з дуже серйозною організацією по веб-рішенням. І ми не знали, що створення такого проекту зумовлює величезної підготовки з іншого боку, з боку замовника. Але все одно було круто.
А що саме, крім самого програмного комплексу, довелося підготувати з боку бізнесу для успішного запуску продукту на ринок?
О, дуже багато інструментів. Це CRM-система, це чат-боти, це інтеграція 1С з новою почтою. Всі ці інструменти нас заставляв ринок зробити якомога швидко і точно. Тому що, щоб ми були першими, наш сайт, наш проект дозволяє продавати наші продукти, не втручаючись в нього людині. Ми зараз реалізували проект. У нас людина замовляє, наш клієнт замовляє одним кліком собі запчастину, він замовляє регенерацію турбіни на сайті за 400 гривень, купує картридж, середню частину турбіни, бот йому відповідає, відправляє. У нас інтеграція з новою почтою, у нас міні-склад на Відділенні Нової пошти ми навіть туди не ходимо. А Нова пошта все робить за нас. Тобто ми отримуємо тільки в отчет в 1С. Тобто ми настільки роботизовані, настільки автоматизовані вже, що у нас над всім процесом, над 1200 продаж за тиждень запчастин, у нас працює всього одна людина, оператор.
А стосовно роботи складу, роботи бек-офісу, менеджменту тощо, скільки всього людей залучено в роботі цього інтернет-магазину на 1200 осіб і як реалізовано процес роботи?
Адмінка у Laravel, в тому продукті, який ви створили, вона дуже проста. Мені здається, там розбереться п'ятикласник. Нема нічого складного. Вона не зумовлює величезних якихось людських ресурсів. Це реально крутий продукт, який повинні користуватися бізнес. Чому? Тому що він простий, він не зумовлює величезних ресурсів, і у WEZOM є неймовірно крута підтримка, як в Монобанку. Коли б ти не написав, відповідають миттєво. І це дуже круто.
Олександре, що ви відчули, коли проект Zalem запустився?
О, я відчув неабияке полегшення, тому що сам проект потребував неймовірної кількості уваги до себе. Мені постійно доводилося бути в операціонці. Я брав участь у всьому, в розробці, в дизайні, в яких складних рішеннях, які мені не були відомі до цього. І я не знав, правильно ми приймаємо рішення чи ні. Знову ж таки, дякуючи професіоналам, які сидять в команді WEZOM, вони нам підказували, як правильно вчинити. І ми реально їм довіряли. І як показав час, вони дійсно були праві. Я відчув неабияке полегшення, повторюся, тому що 5 місяців такий складний проект для нас вперше. І ми відчували себе реально крутими чуваками, які щось зробили. І знову ж таки повертались до того, що чуваки, ви пам'ятаєте, ми в цей бізнес вклали 1500 гривень. Зараз ми собі сайт дозволили за 1 000 000 гривень. І це було круто.
Олександре, ви наштовхнули мене на ще одне запитання. У вас є мережа СТО. А як новий стартап, по суті, Zalem вплинув на ваш основний на той момент бізнес? І що змінилося з моменту запуску проекту Zalem?
І відповідь дуже проста. Ми стали ближче, як я вже сказав, до нашого клієнта. І клієнт, який нас знаходить через SEO, він замовляє картридж, і ми стаємо швидкими в реалізації проблеми нашого клієнта. Тому що на прикладі У Рівному він знайшов картридж, ми його відправили новою почтою. На наступний день він уже в ньому, в Рівному, на нашому сервісі, він навіть не бачить цю запчастину, приїжджає до нас, записується, і через 2 години у нього проблема вирішена. Все.
А як ви збираєте фідбек від своїх клієнтів?
У нас є декілька менеджерів, які працюють з клієнтами, яких ми обслугували, і є ще один менеджер, який працює з рекламаціями. Рекламація у нас на рівні 1-2%. Але це знову ж таки, це все специфіка нашої роботи. Там завжди будуть рекламації, ми з ними працюємо, ми нікому не відмовляємо, ми кожну людину вислухаємо, почуємо і намагаємося допомогти. Що стосується про фідбек наших клієнтів, відповідь така: ми обдзвонюємо кожного клієнта після ремонту, ми задаємо йому питання і чуємо його відповіді, що не так, бо для нас це важливо, що не так ми зробили, що йому не сподобалось. Для нас не важливо, нам не цікаво, коли він каже: окей, все круто, все там. Нам такі клієнти не важливі. Нам важливі клієнти, яким щось не сподобалось. І ми з кожним разом стаємо все краще, краще, краще.
Які плани на майбутнє у вас є і як IT-індустрія може сприяти реалізації ваших планів?
Все дуже круто. Хороше питання. Значить, наш задум зараз зробити проект, я не буду його говорити назву, ми вже з вами зустрічались, говорили про це. <clears throat> Я бачу велику потребу в реалізації ремонту автомобілів в країні, тому що ми зараз знаходимося, моє глибоке переконання, що на гаражному типі, да, от гаражно-кооперативний Совєтський Союз. От такі у нас відбуваються ремонти. У нас там обмани, шахрайство, людям постійно щось роблять те, що не треба робити, непрофесіоналізм, люди не вміють працювати з сервісом. Тому моя ідея зараз зробити автомаркет. Що я побачив? Я побачив, що на ринку немає супермаркета, який би надавав послуги людям, які володіють автомобілями. Моя мрія, щоб людина приїхала в одне місце і отримувала максимальну кількість послуг в одному місці, в одному вікні. Вона закривала всі свої потреби. Ми хочемо взяти на себе зараз в новому проєкті післягарантійне обслуговування автомобілів. Тобі ж у офіційному дилері купує людина автомобіль, проходить 3 роки і вона знаходиться на вулиці. Вона не знає, до кого йти. Вона їде до будь-якого гаражника, щоб їй там щось зробив. А ми хочемо це все структурувати і хочемо в кожній області зробити автомаркет, де зберемо Найкращих маленькі крафтові компанії по ремонту автомобілів в одному місці. Візьмемо на себе цю відповідальність після гарантійного обслуговування.
Олександре, з огляду на те, що у вас мережа СТО, ви плануєте реалізацію нового проекту. Яку спеціальну пропозицію ви могли б дати нашим глядачам?
Хто ми можемо зробити 50% знижку для перших 10 клієнтів, хто прийде від WEZOM, без проблем.
Олександре, і на завершення невеличкий бліц. Турбований чи атмосферний двигун?
Турбірований.
Заміна турбіни чи регенерація?
В залежності від ситуації.
Тапочки або кросівки?
Тапочки.
WEZOM або вінтаж?
WEZOM.